Насправді, мені набридло програмування досить давно. А якщо в тебе стаж п'ятнадцять-двадцять років, у тебе буде висока зарплата, навіть якщо ти взагалі нічого не робиш. Це дуже важливо вибрати правильну мову програмування. Вона зі мною на віки вічні. Я б ніколи не почав готувати без доступу до інформації. Що? А як це в цифрах? Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. Я розробник з більш ніж двадцятьма роками досвіду. Працював на безлічі мов програмування, був тімлідом та технічним інтерв'юером. Зараз я S E O навчального центру програмування foxminded та кар'єрний I T-консультант. Як бачите, досвіду у мене багато, тому в цьому відео поговоримо про ті речі, які дуже знадобилися б на початку мого професійного шляху, якби я їх тоді знав. Перше. Ніколи не пізно змінити професію. Нещодавно я усвідомив, що отримана професія – це не на все життя. Навіть якщо тобі шалено подобається програмування або інша професія, це зовсім не означає, що ти до неї прив'язаний назавжди. Можливо, в якийсь момент вона тобі набридне, і ти вирішиш змінити свій життєвий шлях. Особисто я відтягував цей момент занадто довго. Я з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року професійно займався програмуванням, тобто отримував зарплату. А непрофесійно це зі школи, з кінця вісімдесятих. Це дуже довгий термін. Я бачив стільки цікавих і дивних перипетій у розвитку індустрії, бачив безліч мов, фреймворків, серверів, методів розробки, які виникали. Я сертифікований фахівець з RUP, Rational Unified Process. Хтось взагалі пам'ятає про його існування? А скільки було хайпу в Java на початку двохтисячних років, коли з'явився Struts, з'явилася Tapestry. Як носилося з Tapestry? Хто зараз про неї взагалі пам'ятає? Ніхто. А тоді це був хайп, усі любили Tapestry, усі носилися з нею, бо вона була модною. Я занадто довго сидів у цій професії. Насправді, мені набридло програмування досить давно, але мене тримала пастка високої зарплатні.
Скільки тут?
Гадки не маю.
Все-таки в програмістів висока зарплатня. А якщо в тебе стаж п'ятнадцять-двадцять років, у тебе буде висока зарплата, навіть якщо ти взагалі нічого не робиш. Це дуже розслабляє. І ти легко скочуєшся в болото. А замість того, щоб скочуватися в болото, треба було змінювати професію. Дозрів я для цього вже після сорока. Дуже шкодую, що не зробив цього суттєво раніше. Може, я не був би таким експертом в I T, не міг би когось навчати, з іншого боку, я би почав свій бізнес набагато раніше. Зараз він був би більш розвиненим, у десятки разів більшим. І вас я закликаю пам'ятати про те, що в якій професії ви б зараз не працювали, Ви в будь-який момент можете сказати: баста, карапузики, я більше так не працюю. Мені набридло, я хочу займатися іншим, пошукаю собі нову професію. І неважливо, двадцять вам років, сорок, п'ятдесят чи сімдесят, все одно. І в будь-якому віці ви можете вибрати нову професію і перейти в неї. двадцять перше століття на дворі. Можна швидко освоїти будь-яку професію, якщо постаратися. Чудовий спосіб не закиснути і не отримати огиду до того, чим ви займаєтеся. Друге. Вибір мови програмування. Мене дуже веселять розробники-початківці, які говорять, це дуже важливо вибрати правильну мову програмування. Я виберу мову і все, вона зі мною на віки вічні. Мені, можливо, пощастило, але в дев'яностих, коли я починав, професія називалася просто програміст. І коли тебе брали на роботу, показували нову мову, ти сідав і вчив. Це була норма, зовсім не так, як зараз, коли ти зі знанням Java тебе не візьмуть на фронтенд. Тебе відправлять на курси довчатися або ставитимуть жорсткі питання щодо технологій. Відповідь «я це вивчу потім» нікого не влаштовує. А в дев'яностих це було цілком нормально. З іншого боку, це не означає, що ви не можете вивчити нову мову. Я за час роботи змінив більше десятка робочих мов програмування. За великим рахунком, для фахівця Middle Plus зміна мови програмування не така вже й болюча. Я свого часу плив по хвилях. У мене не було такого моменту, коли я говорив: до біса все, мені набридло, вчитиму нову мову і шукатиму на ній роботу. Ні. Виходило так, я працюю на роботі, а тут з'являється нова мова. Я її підучив і тепер на ній працюю. Потім з'являється ще одна мова і ще. Так я опинився на Java. І це виявилося найкраща мова. Вона прекрасна. Може, вона трішки важкувата і багатослівна, але з усіх мов, що я знаю, вона найлегше читається. Навіть легше, ніж C-Sharp, а це величезна перевага підтримці складних систем. Загалом же я хотів донести таку думку. Не зациклюйтеся на виборі мови програмування. Подобається вам мова? Вчіть її. І не стрибайте в інші мови. Не намагайтеся змінити свій досвід на нову чарівну технологію. Так ви собі просто забезпечите зайвих два-три роки навчання, замість того, щоб отримати професію, попрацювати і рухатися вже всередині професії. Бути вічним студентом, ну, це дуже нудно. Третє. Системи контролю версій. Для вас зараз це, напевно, зрозуміла штука. Але наприкінці дев'яностих поява систем контролю версій була шоком. Я відбивався руками і ногами, стверджував, що це складно і не потрібно, це було дуже неправильно. Дякую моєму тодішньому керівнику, який мене буквально змусив. Сказав, що треба просто взяти і зробити. Я не хотів. Ну навіщо це версія один, версія два? Ні, всі нормальні програмісти працюють так.
Сказав він, змусив мене, і я шалено вдячний, насправді. Якби я дізнався про існування контролю версії раніше, це було би круто. Тому що потім я на тій же лізі ввів C V S, S V N з'явився вже потім. До речі, я довго чинив опір появі Git, тому що S V N мені подобався куди більше, але потім звик і оцінив. Через те, що в Git ось ця дивна концепція, репозиторій тут, репозиторій там, є об'єднання, пуші, тривалий час мені здавалося це штучним і потрібним тільки для розроблення опенсорсних додатків. Довірений, недовірений, а ось S V N це було круто. Але Git дійсно на кілька порядків кращий. Треба віддати належне Лінусу Торвальдсу, який випустив цілих два продукти, що змінили індустрію програмування. Я не знаю інших людей, які настільки сильно здатні змінювати життя інших людей. І підсісти на Git мені треба було дещо раніше. Я відбивався, м- а даремно. Четверте. Google ваш друг. Пошуковик, звичайно ж, Google. І він ваш друг. До пошукових систем я з самого початку поставився з оптимізмом. Хоча перші пошукові системи на кшталт Yahoo видавали, ну, дуже спірні вибірки, які на три чверті складалися з дурниць <laughs> і псувалися, ну, дуже швидко. Але сама можливість звернутися до всесвітнього разуму, який скаже, як і що треба робити, це дуже крута штука. Я великий шанувальник наукової фантастики, напевно, ви знаєте. Тож одразу це оцінив. Я вдячний інтернету і розвитку людства за те, що тепер у нас є у кишені довідник з усього. Здавалося б, банальні речі, але є нюанс. Наприклад, я б ніколи не почав готувати без доступу до інформації. Якщо взяти рецепт із книжки, він часто незрозумілий для кухарів-початківців. Доведіть м'ясо до напівготовності. Що? А як це в цифрах? А якщо поритися в інтернеті, там знайдуться мільйони рецептів, включно з рецептами з мультиварці, в яку все засипав, натиснув кнопочку і все готово. Після цього можна і з напівготовністю експериментувати. Пошуковики – це кльово. Дуже мало інформації, яку ви маєте зберігати в голові. Ви завжди можете поритися у всесвітньому інформаторії, як це називали фантасти в моєму дитинстві, і отримати свіжу, актуальну, несуперечливу картинку світу. Якщо, ну, звісно, вмієте гуглити. Тому навичка гуглення основоположна. П'яте. Більше практики. Коли я починав вчитися програмуванню, мені здавалося, що достатньо почитати книжку і ти вже будеш все знати. Але виявилося, що ні. Практика – це важливо. А я людина лініва, завжди йду шляхом найменшого опору, але так не працює.
І вам повідомляю, навчання програмуванню – це сто відсотків практика. Звісно, якусь теорію ви маєте отримати, але це не знання, це довідкова інформація. Навчання – це те, що ви робите руками. Хотів би я це знати з самого початку. Але тепер я це знаю і буду вам говорити це в кожному відео. Тепер ще українською. Шосте. Більше відпочинку. Те, що людині потрібно відпочивати, я зрозумів після сорока років. Іноді і зараз про це забуваю. Але боротьба з собою, зі своїм перфекціонізмом, хоча я не дуже перфекціоніст. Коли спілкуєшся з директорами інших компаній, розумію, що працюю приблизно на третину менше, ніж вони, судячи з того, що вони говорять. Я відчуваю, що у мене бувають дні, коли я не дуже й зайнятий. Три наради, два виступи, пара консультацій і ще один документ зробити. Ну це ж не робота, ну. Щоправда, до вечора навкарачки повзаєш, але ніби як і не працював. А що ж таке велика, справжня робота? Коротше, треба по-справжньому відпочивати. І це не втикати в соцмережі або телевізор. Це, наприклад, поїхати кудись. Головне виконати з голови те, що мучить, що змушує крутитися шестерінки. Про це треба пам'ятати, це дуже важливий аспект. Сьома. Програмування більше, ніж синтаксис. Це я зрозумів давно, але далеко не на старті кар'єри. Програмування – це не тільки синтаксис і фреймворки, це вміння перевести бажання замовника в реально працюючу програму. Відповідно, всі етапи цієї роботи є частинами програмування. Зняти з клієнта вимоги, дізнатися, що і як йому хочеться, на що це впливає, декомпозиція цих вимог, з яких елементів складатиметься програма, розбивка на етапи роботи, аналітика, програмування і так далі. Сам процес програмування, тестування, налагодження, збір фідбеку, доопрацювання – все це програмування і частина єдиної системи, про яку ми повинні пам'ятати. Коли ви змінюєте акценти в кар'єрі з написання коду на побудову архітектури, як я, або на побудову команд, або на project management, це теж програмування. До речі, від project менеджера залежить набагато більше, ніж від усієї команди програмістів. Хороший project менеджер може витягнути погану команду. Поганий P M навіть із хорошою командою гарантовано провалить вам проєкт. Навіть дуже хороша команда не витягне. Тому це теж цікаво. Не обов'язково лізти в кишки до фреймворків і бігати по конференціях, дізнаватися, що там нового сталося. Можна замислитися про вічне. Наприклад, про архітектуру, як я, да? Про побудову команд, про зняття вимог. У багатьох випадках це більш продуктивно і результативно з точки зору отримання результатів. Ну, восьме.
Ви ніколи не вивчите все. Ось це було болючим відкриттям. Справді. Мене довго мучив синдром самозванця. Навколо всі все знають. І тільки я нічого не знаю. <laughs> Мене візьмуть за вуха і виведуть з офісу. Навіщо вони мене тут взагалі тримають? А потім я виводив на відвертість своїх колег, і виявлялося, що вони знають у чомусь більше, а у чомусь менше за мене. Це було ціле відкриття. Так я тут такий не один, тут усі такі. І тільки з роками я зрозумів, що програмування – це така галузь, де не можна знати все. Це навіть теоретично неможливо. Не можна знати навіть те, що тобі необхідно для роботи просто зараз. Ти завжди перебуватимеш у стані «я не знаю, як це робити, спробуємо ось так». Це нормально. Ситуація, коли ти точно знаєш, що тобі треба робити, не про програмування. У нас завжди треба пробувати і дивитися, що виходить. Якщо ти працюєш на проєкті, де завжди знаєш, що і як робити, дуже швидко стане нудно. Це означає, що ти не програміст, а поріс мохом і займаєшся одним і тим самим. Це муляр може класти одні і ті ж самі цеглини, йому норм. Програмісту це не норм, це відсутність розвитку, це нудно. Проєкт треба змінювати. Скажу більше, навіть якщо ти знаєш тридцять відсотків від того, що тобі потрібно знати на проєкті, ти засидівся. Шукай новий проєкт. Багато розробників роками сидять на проєкті зі словами «Я тут все не знаю, я не досяг експертності». Експертність – це якраз і знати відсотків тридцять від того, що тобі потрібно, а не усіх знань взагалі. Це взагалі неможливо. Дев'яте. Розберіться з собою і робіть тільки те, що подобається. Це було приголомшливе відкриття, яке підірвало мозок. Я прийшов до нього нещодавно, кілька років тому. І відтоді в кожному відео доношу це до вас. <laughs> Думаю, ви вже помітили. Людина – істота, яка захоплюється. Якщо ти не захоплений тим, що робиш, твій рептильний мозок буде казати: «М-м, дивись, ти робиш херню, перестань це робити». Він змушуватиме вас прокрастинувати, дивитися котиків, лазити по соцмережах, жерти. Він придумає, чим вас зайняти. І ви такі: який ж я поганий програміст, не можу себе змусити. У мене є улюблена історія про людину, яка могла себе змусити і регулярно потрапляла до лікарні з виснаженням. Не робіть так. Змушувати себе не треба. Єдиний варіант зробити щось – робити те, що вам подобається. Чим більше вам це подобається, тим більше ви цим займаєтеся. Чим більше ви цим займаєтеся, тим краще у вас виходить. Чим краще у вас виходить, тим більше вас хвалять. Більше вам подобається, тим цікавіше вам працювати. Коло замкнулося. У зворотній бік це теж працює. Не подобається, не займаєтеся, виходить погано, вас критикують, не подобається і так далі.
Тож, вхідна точка подобається. Чим мені подобається наше століття? Багато хто скиглить. Якось у нас все складно і погано. Ні, двадцять перше століття прекрасно тим, що будь-яка людина може знайти професію за своїм вибором. Ба більше, ви можете змінювати професію досить безболісно, просто взяти і зайнятися чимось іншим. Друзі, напишіть в коментарях, які би ви дали поради собі молодшому. Чекаю від вас хоча б по п'ять порад. Люблю вас. До зустрічі!